Всім привіт! Друзі, коли немає нічого до чаю, завжди на допомогу приходять коржики. Нам потрібно дванадцять столових ложок олії, дванадцять столових ложок розсолу із огірків або помідорів закрити під желізною кришкою. Додаємо п'ять столових ложок цукру, пів чайної ложечки соди. Перемішуємо, додаємо зразу склянку борошна, потім ще додаємо борошно і вимішуємо руками. Загалом піде десь пів кілограма борошна. Добре розмішуємо, розкатуємо скалкою. В товщину десь п'ять-шість міліметрів. Формуємо наші коржички. Це можна зробити чашкою або склянкою. Можливо, у вас є які гарні формочки. У мене є отака саморобна сердечко. Робимо коржички. Зразу залишаємо хвилин на п'ять на муці, щоб не прилипали. Далі на пергаментний папір викладаємо і в духовочку сто шістдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Коржики печуться дуже-дуже швидко, нікуди не відходьте. Я ще притрушу їх цукровою пудрою. Смачно, як в дитинстві, чайок чи молочко. Гарного всім настрою!